Всім привіт! Роблю заготовочку для салату. Нам в готелі тут дають зелень, не кожен день, але дають листочки салату самого, дають огірки нарізні, кожен раз однаково. І е, томати. Томати не смачні, такі, як, знаєте, пластикові. Ось. Тому томати я купую. Купую маленькі томати чері. Купую зелень, ось цибульку покришила. Кріп в польському купувала, коли їздили в Шеннон. Вже, бачите, такий навіть трохи підсох. Ну, але на запах норм. Я вдома звикла, що я їм зелень щодня. Так само і стараюся тут. Тому що це корисно. Так, також купувала редиску. Ось. Забула спалах увімкнути. Редиска дуже смачна, до речі. Редиска мені подобається. І вона тут, я не знаю, чи круглий рік, чи ні. Мені здається, що вона тут постійно вирощується. Треба буде подивитися, як взимку. Пахне клас. Наче вдома з грядки. Можливо, знов хтось буде писати з хейтерів, чому ви так багато показуєте нам їжу. Тому що, друзі, у мене канал реаліті. Я показую те, що я роблю щодня. Якщо не подобається, просто не дивитесь. Такий формат в мене каналу. Ну, я думаю, що адекватні люди зрозуміють. А неадекватні все одно знайдуть до чого причепитися.
Понял, резко типа начинает такая фигня, типа потеря компетенции, все замирает.
Бачите?
Типа, понял, Дискорд, блядь, Тарков, блядь. На одну секунду, блядь. Или там нахуй там
Ммм, смакота. Дивіться, яка краса. Томати у мене ось такі. Черіки. Я, до речі, вдома також вирощувала завжди чері, мені вони подобалися. Але вони в основному дозрівають саме швидше і просто з'їдалися. Я їх пару раз пробувала консервувати. Мені консервовані чері взагалі не сподобалися. З часом я взагалі зрозуміла, що мають бути спеціальні сорти томатів для консервації. Це такі довгі томати, знаєте, бочечки. Я їх бочечки називаю. Ось. От перчинка є у мене така красива. Не знаю, фокусується на ній. Ось, бачите, яка гарна. Запах стоїть, прямо наче, прямо наче вдома. Все, що відбувається в моєму житті тут, завжди мене повертає спогадами про дім. Неважливо, що я роблю, що я їм, завжди думки про дім. Все, дивіться, яка краса. М-м-м. Так, і ще я вирішила додати в цей салат авокадо, тому що придбала, але всі не з'їла. Бачите, зараз розріжемо, подивимося. Мені здається, що цей чуть-чуть навіть... А ні, він нормальний. Кісточка випала, бачите, нормальне авокадо. Цю частинку можна зрізати. Ось. Все добре. Ось така краса. Я отак його просто ріжу і видушую прямо в салат. Зараз покажу як. Отак беру і видушую. Я не вишкрібаю ні ложкою, ні чим. Так просто. Бачите, і залишається просто одна шкірка ось така.
Еще кто-то идет.
І другу частинку. Потім піду в столову, якщо там є зелень, просто добавлю зелені, я маю на увазі салату, і огірочка. Томата додавати не буду. І все. І буде в мене повноцінний обід. Так, ще одне авокадо є. Не знаю, чи добре воно, чи ні. Я думаю, що нормальне.
Давайте глянемо. Ні, це зіпсувалося. Таке вже їсти не можна, бачите? Тому це я викину. Ну, все, і покажу вам, що далі в мене буде. А, ні, зараз ще заправлю і покажу вам, а потім підемо в столову. Ось так виглядає смачно. Там під низом ще зелень є. Так, і що я роблю? Я додаю соєвий соус. Ось такий, бачите? Люблю я з соєвим соусом. Хоча кажуть, що він не корисний, ну, мені подобається. Ой, ляпнула не туди. І придбала ось таку олію. Не хотіла літрову банку брати. Придбала отаку типу спрей, але вона дуже мені не сподобалася. Вона якась біла, бачите, яка? Ну, використовую, тому що більше немає нічого. А треба просто взяти і придбати звичайну олію, та й все. Все. Йдемо з вами в столову. Бачите, яка краса в мене вийшла. Сьогодні, до речі, сонячно так, гарний день сьогодні. Так, зараз я візьму не в ту руку телефон, а це в цю руку. Побішу трішки хейтерів, зависників. Чи я не знаю, що тут за люди, які пишуть, що ви нам їжу показуєте, що ви нам те показуєте. А що ви хотіли бачити на каналі реаліті? Що ви хотіли бачити? Художній фільм? Смішно. Ну, звичайно, що вони нічого не хотіли бачити. Вони аби, аби похейтити і пописати, що попало. Ось так. Йдемо. Ось така вона. Бачите? Не знаю, що зроблено, але вона ніяка. Ну і картопля. Сьогодні борщик. Картошка фрі і несмачні сосиски. Тому я сьогодні їм тільки борщ. Ну і салат ось взяла собі, бачите, додала. А, молоко і хліб. Ну що, <clears throat> весь салат не з'їла. <clears throat> З'їла борщ, миску і Молоко. Попила. Зараз пройдуть люди. Ой, сьогодні тепло, добре сьогодні. Ну що, пообідала я. Всім дякую. Ось, що хотіла сказати, що борщику так влупила добре. Е, ну, я так зрозуміла, що, напевне, хтось на цій кухні з наших працює, але в різні зміни. Ну, тобто, напевне, чередуються. Тому що зразу видно, коли працюють наші, то страви схожі на українські. Там якась тушкована бараболя, наприклад, чи ось борщ. Ось. Якщо працюють не наші, ну, можливо, чи ірландці, чи хтось інший. Тут же ж багато людей приїздять з інших країн. І індуси є, ну, багато. Ось. То вони зразу готують там картошку фрі, якісь сосиски оці незрозумілі, з чого вони зроблені. Але, щоб ви не думали там, бо мені там понаписували вже люди. Хоча я думаю, що то все-таки хейтери були. Що ви крутите носом, що дають, те їжте. Ну так їжте те, що вам не подобається, будь ласка. Я краще буду голодна ходити, чим я буду їсти те, що мені не подобається. У відео я взяла одну сосисочку для того, щоб вам показати просто, яка вона. Зроблена вона всередині невідомо взагалі з чого. Але це не того, що нас погано годують. Ну, тобто, чи я там нарікаю на щось. В Ірландії такі вони продаються і в магазинах. Ну, тобто, вони нас годують абсолютно тим всім, що їдять самі, розумієте? Просто що для нас, українців, ми звикли їсти смачно, е, з натуральних якихось продуктів. Е, як вам пояснити? Ну, що я буду пояснювати україн... ну, українцю? Я думаю, ви самі розумієте, що я маю на увазі. Мені просто дивно, чому, чому в них така продукція є. В них є і смачна продукція. Є смачна ковбаска, особливо ця шинка нарізна, така велика, знаєте, великі ковбаси. Ось. Але я не можу просто для себе зрозуміти, чому, маючи стільки м'яса, в них же ж багато і корів, і свиней, і, господи, овець, чому не зробити якусь дійсно смачну сосиску там чи, чи щось інше. Ну, в них є, я пару разів купувала сосиски, то непогані були. Але в основному оце такі, я не знаю, зроблені, наче, наче дійсно, що просто взяли хліб, пережували і запхнули в сосиску. Я не знаю, з чим, з чим це пов'язано, чому це так. Ну, якщо хтось знає, напишіть, чому у них не тільки для нас, вони годують нас так само, як і самі. Я ще повторююся вам. Чому вони от роблять такі сосиски.
Так, це туристи, напевне, приїхали. Не знаю. Піду е, в бесідку, можливо, щоб від людей подалі, а то ще будуть казати, що ти ходиш, знімаєш. Так, тільки куди вони пішли? Не туди, вони зараз будуть назад повертатися. Там нема проходу, там сітка. Ага, вже зрозуміли, що туди не можна. Чи не зрозуміли? Рушник он чийсь впав. Все, побачили, що тут перекрито, і повернулися. А я йду сюди, бачите? Це на території нашого готелю тут. Бесідочка. Тут, до речі, вчора святкували день народження. Наші, ну, українці. Я не знаю. Думаю, напевне, дитячий, можливо, навіть. От. Що то вони за легенда? Міні-бар тут був у них. <laughs> Ось, і залишили он плівку на столах. До речі, гарне місце, щоб відсвяткувати на вулиці. Ось, тому ось у мене, якщо сьогодні вже відео про, не знаю, їжу, <laughs> то вже й вирішила з вами поділитися своїми спостереженнями. Годують нас тут краще, ніж у минулому готелі. Не знаю, чи постійно так буде, чи це тільки спочатку. Тому що люди наші, які тут живуть вже давно, вони ж тут уже по два роки з гаком живуть, їх не перевозили нікуди, то казали, що раніше трішки гірше годували. Ось, е, буває таке взагалі класно дають. От пару днів назад давали варену картоплю і рибу смажену під сиром. Дуже смачненька була. Е, ну так, знаєте, ну, мені подобається. Тобто мені просто не зрозуміло, чому е, деяка продукція не смачна. Це країна з високим рівнем життя, яка гарне має сільське господарство, ну дуже гарне м'ясо, ну, м'ясо в них класне. Якщо купуєш в магазині сире, то воно смачненьке. Але ж ну, у нас нема можливості його приготувати, тому що ми в готелі живемо, ну, поки що. Тому мені не зрозуміло, чому з таких гарних складників не можна зробити е, якісь смачні продукти. Ну, поки що мені це не зрозуміло. Я не знаю. Це мені там хтось писав в коментарях, що я якось сказала на своєму відео, що нам, в своєму відео, що нам дали несмачні сосиски. Ну, я сказала правду. Я мала збрехати чи як? Що я мала сказати? Що ой, дали сосиски такі добрі, але я їх не буду їсти, і ніхто з наших їх не їв. Ну, що, що сказати? В мене максимально канал правдивий і взагалі нічого не вигадано. Показуй все, як є. І тим більше я людина пряма. Якщо мені щось не подобається, я про це кажу. Але це ж не означає, що я на щось нарікаю, чи мені е, щось не подобається в глобальному плані, чи тим більше, що я невдячна, чи як. Ну, дивіться, я вдячна, і всі українці вдячні за те, що нам тут дають, як нас тут годують, як нас оберігають, як нас тут лікують і тому подібне. З чого ви взяли, що, наприклад, якщо людині щось не подобається, то вона невдячна загалом? Ну, якщо ви, наприклад, це я до тої людини звертаюся, або до тих людей, які так мислять, е, якщо ви така людина, яка ніколи не може сказати щось проти, чи буде терпіти те, що їй не подобається, яка не має якоїсь самоповаги, яка буде робити те, що їй шкодить, наприклад, то це ваші особисті проблеми. Ну, взагалі нема. Якщо мені щось не сподобалось, я просто про це сказала, тому що я веду канал. І я його просто не їла. Ось. Навіть це буде важливо для тих людей, які сюди приїхали нещодавно, або які хочуть приїхати, і які, наприклад, підуть в магазин і захочуть придбати ті сосиски. Вони розчаруються. Навіть для них це буде корисно тим, що вони, можливо, подивляться це відео чи то відео і подумають, ой, ні, я, я краще придбаю собі якогось сирого, свіжого м'яса і щось приготую, тому що, ну, дійсно, сосиски недобрі. Не всі, є там пару варіантів, які можна, в принципі, ну, все одно вони для наших людей, вони незрозумілі. Для ірландців, можливо, це нормально, ну, можливо, вони їх люблять, я не знаю, чесно, не цікавилася. І з чим пов'язана е, така сосиска, е, я маю на увазі її виготовлення, її склад, Не знаю, я знаю, що в Ірландії був голод, і це зв'язано з тим, що вся картопля, яка була на той момент, вона захворіла і зігнила, ну, тобто пішла фітофтора. І тому е, тут таке особливе відношення до картоплі. Вони її постійно у всі страви кладуть, ну як майже у всі. В них завжди є картопля різного варіанту приготування на столах, і картопля фрі, і печена, і варена, і смажена, і яка тільки не є. Ось, за це їх не можна винити. Ну, вони їдять картоплю, вони люблять картоплю. Я, наприклад, не дуже люблю. Я про це й кажу, чому мені е, має бути якось незручно сказати те, що мені, наприклад, не підходить. Ну, дають багато картоплі фрі. Ну, я не можу їсти картоплю фрі, я їм щось інше.
Ну, я розумію, що я хейтеру нічого якби в голову не вкладу. В нього сенс е, такий, щоб просто зайти, нагадати, виплеснути свої негативні емоції і піти далі. Ось, але відповідаю просто людям, які, можливо, і якось на це реагують, але і, можливо, і не пишуть. Просто я показую все, як є. От в Ірландії прийнято їсти багато картоплі. І це не тому, що вони хочуть нас якось погано годувати, чи до нас погано відносяться. Ні, вони нас е, оберігають, вони нас годують, вони за нас е, думають, вони про нас дбають, і вони нас годують так само точно, як самі їдять. Просто що для українця з нашими гастрономічними, знаєте, як, <laughs> як навіть не знаю, як слово підібрати, не то щоб вподобаннями, а я б сказала ем, гастрономічними вибриками. Що ми звикли смачно готувати в Україні, в нас дуже багато смачних продуктів. Взагалі, я була не в одній країні за все своє життя. І бачила, і куштувала, і в Європі була. І так само мої друзі, і знайомі, і зараз маса, мільйони біженців, і всі кажуть про одне й те саме, що в Україні найсмачніша їжа, що в ресторанах, що вдома на кухнях, про продукти те саме кажуть, розумієте? І це не означає, що ця, наприклад, країна, в якій я зараз, Ірландія, що вона погана. Ні, вона просто інша. Ну для наших людей, ем, ну це, як вам пояснити, не те, щоб важко сприйняти, просто коли ти вже дорослий і ти скуштував щось краще, звичайно, що ти будеш ем, згадувати це і хотіти знов того, що ти їв. Ну, у нас не тільки зв'язано це з тим, що ми українці, це зв'язано взагалі абсолютно зі всіма організмами людини. Якщо організм спробував щось добріше і краще, йому вже дуже складно перемкнутися на щось гірше. Я не кажу, що це погано, що тут якось взагалі гірша їжа прям кардинально. Ні, якщо є своя кухня, якщо є де готувати, складники тут якісні і смачні. Вони максимально прості. Те, що я бачила в магазинах, але я, до речі, не була в Ірландії на базарах, на ринках не була. Якщо хтось був, напишіть, чи є якісь цікаві смаколики, в них крафтові, я маю на увазі, що люди самі виготовляють, там, може, сири, якісь ковбаси, там, чи якісь копченості, ну, отакого плану. Звичайно, що є фермери, які е, вирощують там і курей, продають домашні яйця, і е, так само овочі, фрукти, це, це зрозуміло. Я просто купую все в Лідлі і в Дансторі, і ще в польському магазині. Тому мені поки що не зрозуміло, як воно тут всередині працює. Ми живемо в невеличкому такому, зараз селище, тоді в містечку, раніше в містечку жили. Там до нас не, при, не приїздив ринок, базар, ми ну, не знаємо цього. Якщо хтось тут живе вже давно, то дайте відповідь. Тому, якщо я кажу, якщо м- мати гарні складники, а складники тут добрі, тут гарне м'ясо, тут гар, гарна молочка, шикарна просто молочка. Я маю на увазі саме молоко. Е, є такий йогурт, типу як сметана, ну як наш сметана. Ну я не знаю, е, на рахунок сирів, я пару разів купувала. Ну, гарні сири, в принципі, нарікань взагалі немає. Творогу я не знаходила, можливо, є творог. Ем, я в польському купувала творог. І плавлені сири пару разів купувала, мені сподобалося. Дуже багато великого різноманіття нема, але, в принципі, ну, вони нормальні, тобто вони якісні. І навряд чи вони зроблені з, з чогось хімічного. У нас в Україні також різноманітність продукції дуже велика. Я маю на увазі сири там, чи ковбаси, але не всі вони якісні, розумієте? Ну, тобто, може бути тисячу видів, а із них два тільки самих гарних. Тут навіть ті, що я бачила, вони смачні і добрі. Ну, сир плавлений, я маю на увазі. Ще з пліснявою я купувала, мені також подобається. Теж хороший, мені сподобався. Брі купувала, теж непоганий. Ну, тобто, отакі сири є. І, в принципі, тут можна спокійно адаптуватися і готувати українську кухню. Всі складники для всіх продуктів є в ірландських, ой, для всіх страв, а не продуктів. Кажу, всі складники для всіх продуктів. Всі продукти, складники для, в принципі, більшості українських страв, вони тут є. Є м'ясо, є молочка, є мука, є макарони. Якщо чогось не вистачає, завжди можна поїхати в молдавський магазин чи в польський, польський там е, докупувати. І, до речі, оці молдавські і польські магазини, там продукти е, більше навіть українських. Ну, не то, щоб, може, прям виробника українського, але такі, які наближені до України. Тому що я певний час була в Польщі, і е, коли я жила в Польщі, то я не бачила такого різноманіття продуктів в самій Польщі, як тут продають в польському магазині. Мені хтось сказав із наших, хто працює в польському магазині, що вони адаптували, адаптували свою продукцію більше до української. Ну, звичайно, що там, ну, основна маса – це польські продукти, але привозять і навіть і українські продукти. Ось. Тому тут спокійно можна жити, взагалі Харчуватися так, як ти хочеш, просто що, ну, треба мати місце, де ти можеш це приготувати. А якщо ти живеш в таких умовах, як я зараз на даному етапі, поки що я не можу змінити умови свого проживання в зв'язку з особистими причинами і здоров'ям, то ем, розповідайте, що я зараз бачу і як я до цього ставлюсь, і кажу те, що є. Ну, тобто, якщо не смачні ці сосиски, я кажу, вони не смачні. А ви хоч головою об стінку бийтеся, якщо вам це не подобається. Ну, вони не смачні, я їх не буду їсти. Буду їсти щось інше, піду придбаю, наприклад. Або накришу собі просто салата і з'їм салата. Е, можу випити просто молока із джемом там, чи з медом, із хлібом. І буду від цього щаслива. Це ж не означає, що ой, яка погана Ірландія, що вона нас так погано годує. Не погано вона годує нас. Вона годує нас точно так само, як їсть сама. Розумієте? Тому, якщо хтось дивиться відео, перемотуючи, чи там е, кусочками початок і кінець, чи е, вмикає, а потім не дослухає про що, це ваші особисті е, проблеми. Хочете зрозуміти сенс, посил відео, що я хотіла сказати, то дивіться від початку і до кінця і вникайте в те, що на, ну, я говорю, якщо ви вже дивитесь мій канал. Якщо вас щось тригерить, щось вам не подобається, йдіть на інші канали, йдіть на ті канали, які е, кажуть неправду, які намагаються бути хорошим для всіх, хоча поза спиною можуть зовсім про інше думати і розповідати. Я людина пряма, мені, в принципі, байдуже на ваші думки. Я говорю про тих людей, які тільки заходять для того, щоб нагадити, вкакатись, так сказати. Ось. Іноді просто смішно читати, а іноді хочеться, отак як сьогодні, відповісти деяким людям, щоб наступного разу, можливо, три рази подумали перед тим, як щось писати, і подивилися на себе в зеркало і прийняли для себе рішення, на що ви могли б бути готові, і чи ви щось би робили, що, наприклад, вам не подобається. От якщо вам подобається щось їсти, ви їсте. Якщо вам не подобається, ви не їсте. Якщо ви їсте через силу, то проблеми вже, напевне, з вами. Більше в мене пояснень ніяких немає. Ось, ну що, дійшла я вже не знаю куди, вийшла за територію. Сьогодні тепло. Напевне, е, треба виходити і ще щось знімати, показувати. Ну як треба? Мені подобається це. Просто що я маю на увазі, гарна погодка. І не хочеться Ну, бути в номері більше. Ну, тобто я вже зробила всі свої справи, які я хотіла. Ось, і зараз можу знайти час і піти. І мені здається, що сьогодні буде дощ, тому що парить. Вчора так само було тепленько, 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 підпарювало. Я ходила до річки, а потім на вечір бац, і пішов дощик. Вночі, я не знаю, напевно, і не було. А от е- вдень був, ну, ближче до вечора. Ми сьогодні також. І, до речі, потрібно ще намазатися сонцезахисним кремом. У мене є, я взагалі не думала, що я так далеко відійду. Взагалі не люблю ходити під сонцем без захисту і без головного убора. Це неправильно і, і не треба так робити. Сонце – це небезпечна штука, і я вважаю, що треба берегтися максимально. Воно наче й добре, сонце це й добре, а з іншого боку воно й не дуже добре. Так що якось так. Всім пока.